Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Jysk. Сьогодні оглядаю меблі та посуд. Приємного вам перегляду! Стіл кавовий, одна полиця, чотири тисячі. Білий столик бамбук сімсот п'ятдесят гривень, сорок на сорок сантиметрів. Більшого розміру тисяча сто п'ятдесят. Столик на дві полиці бамбуковий сорок п'ять на сорок п'ять, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Круглий столик, діаметр шістдесят сім сантиметрів, ціна п'ять тисяч п'ятсот гривень. Набір із двох столиків вісім тисяч. Стіл кавовий білий дуб чотири тисячі. Софа десять тисяч. І такий варіант є темно-синій десять тисяч. Дуже гарний столик білий з золотом чотири тисячі. Дві великі полички та одна маленька. Білий столик з дзеркалом вісім п'ятсот. До нього є табурет тисяча триста. Підставка меламін дуб висотою шістдесят сантиметрів, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Табурет тисяча триста. М'якеньке крісло дуб шість тисяч п'ятсот. Те, що поруч більшого розміру сім тисяч. Крісло в смужки сім тисяч п'ятсот гривень. Сіре крісло-качалка шість п'ятсот. Сервант масив шпон дуба, двохдверний, дві скляні полиці сімнадцять тисяч. Сервант чорний дуб вісім тисяч. Комод білий дуб на три шуфляди чотири п'ятсот. Ще є варіант сірий з білим чотири п'ятсот. Великий комод на шість відділень шість тисяч гривень в двох кольорах. Комод три відділення п'ять п'ятсот. дві шістсот маленький. Комоди на три відділення дві шістсот п'ятдесят. Комоди на чотири шуфляди п'ять тисяч п'ятсот, колір чорний та дерево.
двадцять сім тисяч гривень коштує стіл та софа з подушками для сидіння. Шезлонг в чорному кольорі шість тисяч п'ятсот. Той, що поруч, п'ять тисяч. Дерев'яна таця триста двадцять п'ять. Ваза сіро-коричнева висотою двадцять один сантиметр, ціна шістсот п'ятдесят гривень. п'ятсот гривень в сірому кольорі. Свічник висотою вісім сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. Миска бежева шістсот п'ятдесят. Ваза біла чотириста. Ваза плетена натуральна шістсот п'ятдесят гривень. Орхідеї в горщику шістсот п'ятдесят. Таця дерево сто вісімдесят п'ять. Коробка морські водорослі з кришкою триста п'ятдесят гривень. Синя ваза висотою шістнадцять сантиметрів, ціна сто тридцять п'ять гривень. Свічник синій сто тридцять п'ять. Коричневе скло сто двадцять п'ять гривень, висота вісім сантиметрів. Ваза в сірому кольорі на три відділення двісті сімдесят п'ять гривень. Миска біла шістсот п'ятдесят. Свічник блакитне скло сто тридцять п'ять. Свічка лед з таймером сто шістдесят п'ять висотою дванадцять сантиметрів. Висотою одинадцять сантиметрів сто п'ятдесят гривень. Прозора скляна ваза сто. Металевий свічник висотою дев'ятнадцять сантиметрів двісті п'ятдесят гривень. Ліхтар з лед підсвіткою з таймером двісті п'ятдесят. Ваза в чорному кольорі висотою п'ятнадцять сантиметрів, ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Сіра ваза п'ятсот гривень.
Дуже гарні свічники скляні сто шістдесят п'ять. Ароматизована свічка з кришкою сто п'ятнадцять. Свічник кераміка на три свічки триста гривень. Зелений свічник двісті двадцять п'ять. Ваза в білому кольорі шістсот гривень. Важка мармурова таця сімсот п'ятдесят. Ліхтар золотистий з лед підсвіткою п'ятсот п'ятдесят. Ваза плетена натуральна сімсот п'ятдесят гривень. Таця триста двадцять п'ять. Фігурні вази в рожевому склі сімсот, сіро-блакитний чотириста двадцять п'ять. Ще є така важка ваза в золоті тисяча сто п'ятдесят гривень. Блакитна ваза чотириста висотою сімнадцять сантиметрів. Свічник скляний сто. Таця сталь триста двадцять п'ять. Набір трьох склянок кольорових двісті двадцять п'ять гривень. Порцеляновий кухоль в квіточки вісімдесят п'ять. Маленька миска сорок. Графин прозорий з кришкою сто вісімдесят п'ять. Тяжелезна миска сімсот п'ятдесят в сірому кольорі. Столовий набір дерево чотириста п'ятдесят. Надзвичайно гарний скляний глечик чотириста п'ятдесят гривень. Свічник чорний металевий двісті. Такий також двісті. Білорожевий сто шістдесят п'ять. Свічник жовтий сто сімдесят п'ять гривень.